Заступила чорна хмара та білу хмару, виступали за лимана з турками татари. Із Полісся шляхта суне, ще й гетьман Попович, із-за Дніпра напирає з військом Самойлович, із-за Дніпра напирає дурний Самойлович з Рамоданом, як та Галич, криють Україну. Та клюють єликомога, а ти Чигирине, а ти старий Дорошенку, запорозький брате, не здужаєш чи боїшся на ворога стати? Не боюся отамани та жалю країни. І заплакав Дорошенко, як мала дитина. Не розвієм вражу силу, не встану я знову. Возьміть мої гетьманські клейноди, панове, та й однесіть москалеві, нехай москаль знає, що гетьмана Дорошенка на світі немає.
А я, брати запорожці, возьму собі рясу, та й піду поклони бити в межі гордо Спаса. Задзвонили в усі дзвони, гармата гримала, аж дві лави за дніпрянці з москалями стали, аж на милю меж лавами понесли клейноти. Годі тобі, Петре, пити і з тясьми на воду. Положили ті клейноти Попенкові в ноги. Іди, Петре, в Межигор'я молитися Богу. Не пустили Дорошенка, у рясі пізнали, закували у кайдани, в сосницю послали, а сосниці в Ярополче віку доживати. Отак тобі довелося, запорозький брате. Визирнуло над Чигирином сонце із-за хмари, потягли в свої улуси з турками татари, а ляхи своїм чарнецьким поганим Степаном. Запалили церкву Божу і кости Богдана, і Тимошеві в Суботові гарненько спалили. Та й пішли собі у Польщу, мов добре зробили.
А москалі з Ромоданом в неділеньку рано пішли собі з Поповичем шляхом Ромоданом, пішли собі із розбоєм шляхом Ромоданом, мов той орел приборканий, без крил та без волі. Знеміг славний Дорошенко, сидячи в неволі, знеміг славний Дорошенко в московській неволі, та й умерзнуть ги остило, волочить кайдани. Та й забули в Україні славного гетьмана. Тільки ти, святий Розкотовський, згадав у темниці свого друга великого і звелів каплицю над гетьманом змурувати і Богу молиться. За гетьмана панахиду, за Петра служити. І досі ще, що рік Божий, як день той настане, ідуть править панахиду над нашим гетьманом, ідуть править панахиду над нашим гетьманом в Ярополчі. Та й забули в Україні славного гетьмана. Не забули в Україні славного гетьмана.